Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Пане Тарасе, ну що скажете, які ваші очікування і якими можуть бути результати? На що сподіватися за результатами цієї зустрічі? Давайте так.
Ну, треба, знаєте, сповідувати принцип Марка Аврелія: роби все, що потрібно, далі буде, що буде. Я нічого не сподіваюся, тому що росіяни не поміняли своєї головної установки і не поміняють, поки Путін при владі, бо він все, все це сам особисто озвучив, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине Запорізьку, Донецьку та Херсонську області і визнає їх російськими. Це його позиція, він не міняє і не міняють всі інші. Вони категорично проти миротворців на території НАТО на території України, ну і багато чого іншого. Тому я, чесно кажучи, нічого не очікую.
Дивіться, пане Тарасе, от напередодні Дональд Трамп під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті заявляв про те, що е, у питанні врегулювання російсько-української війни вдалося досягти значного прогресу. В чому е, цей прогрес може полягати, як ви вважаєте?
Ну, це краще до Дональда Трампа звернутися. Контактів не було.
Я про зовнішні ознаки, які ви, може, бачите в цьому.
Контрактів, да.
Ну, тому що...
Ніяких, ніяких ознак немає. Росіяни стоять на своєму, Путін вимагає те, що він вимагає, і я вважаю, що ніяких просувань у них немає.
Ну, так от про який прогрес йдеться там?
Да, у них ніяких просувань немає, тому що, ну, Трамп не може змусити українців покинути Донецьку, Херсонську області. Трамп не може заборонити ес бе ушникам бити по території Росії, виносити її нафтову інфраструктуру, тому що це наша зброя, це робить нас суб'єктним у цих перемовинах. І, ну, і, ну, Трамп не може зняти санкції, наприклад, з Росії в тому числі, тому що якщо Європа не зніме, то це будуть такі, такі кроки, тим більше, в принципі, ну, Трампу не потрібна російська нафта на зовнішньому ринку. Тобто тут скрізь протиріччя, які неможливо подолати, вони є фундаментальними.
Угу. Як ви вважаєте, чи може Дональд Трамп, так би мовити, взагалі США у даній ситуації йти ва-банк? Якщо Росія, як ви вже зазначили, от буде лишатися а, на своїх вимогах, що вони захочуть лишитися на тимчасово окупованих територіях, або Україна відмовилася від вступу НАТО, європейського курсу і так далі, всю ту антипропаганду, яку вони несуть, та у кремлівських ЗМІ. У такому випадку адміністрація діюча, вона може йти проти та і завдавати, ну, безпосередньо вже відповідних важелів задля цього?
Може дати Україні зброю, щоб Україна могла відстояти свою незалежність. Інше нічого працювати не буде проти росіян.
Угу.
Ще от про що прямо зараз хочемо запитати. Зараз Дональд Трамп спілкується з журналістами, я так розумію, до цього було його звернення. І от що дослівно він сказав, його запитали про Путіна, і він каже, що я вірю йому, я вірю йому, я думаю, що у нас все дуже добре з Росією, але зараз вони бомбардують Україну. І мені, чесно кажучи, все важче мати справу з Україною. У них немає козирів. І знову повторив про те, що у них немає козирів. Як знаєте, ми зустрічаємось в Саудівській Аравії десь на початку наступного тижня, і ми говоримо про те, що я вважаю, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу з Росією, що дивно, тому що у них є всі козирі. Ну, одним словом, ось чергова заява Дональда Трампа, свіжа сьогоднішня, і, але досить відверта, як на, на мене, він говорить про те, що з Україною йому важко мати справу, тому що козирів немає, а з Росією простіше, бо в неї є козирі. Якось ось така логіка у Дональда Трампа. Як ви поясните, наскільки складно Україні буде тепер з Америкою?
Ну, давайте так, якби не було козирів, Україну не по не ну буквально через добу після зустрічі відомої в овальному кабінеті там не повертали і не просили повернутися до розмови. Ну, в такому тоні, як вони вміють це робити. Значить, у України є козирі. Якщо немає козирів, то чого ви тоді розмовляєте з Україною, наприклад? Ну, домовляйтеся з Росією, наприклад, якщо Україна немає козирів.
Угу.
Козирі є, це козирі при...
Ви знаєте, от, пане Тарасе, дивує те, що він о, усвідомлює, говорить про те, що Росія бомбардує Україну, але водночас говорить про те, що він вірить Путіну і йому е, легше мати справу з Росією.
Але козирів.
Це така відвертість на якомусь новому політичному рівні, я навіть не знаю.
Ну, давайте так. Трамп такий, який є, ми не можемо тут керувати його словами. Ми повинні розуміти, що на нього тисне все ж таки і громадська думка Сполучених Штатів Америки, яка переконана, що Росія винувата в, в конфлікті. Там негативно до Путіна ставляться як республіканці, так і демократи. Там приблизно шістдесят відсотків республіканців і сімдесят відсотків демократів. Це на нього тисне.
А як, як, як це проявляється, цей тиск, пане Тарасе?
Натисне на...
Бо з огляду на його заяви я особисто ну, не, не помічаю цього тиску.
Ну, ну, він на понт, він на понт поки що намагається брати, але ніякого руху з боку росіян немає. І немає ніяких домовленостей. Росіяни вимагають те, що Трамп не може дати їм. І, ну, в тупіку фактично все знаходиться. Тож те, що він говорить, то таке.
Угу.
Тут питання в діях, так? І не так просто Трампу як вести розмову з росіянами, тому що Європа, наприклад, категорично проти. А без європейців Трампу не вдасться домовитись, що, ну, виграти у торгівельній війни проти Китаю і багато чого іншого. Тому тут, тут така ситуація. Я десь, якщо подивитися його розмову з Зеленським от в овальному кабінеті, він десь навіть намагався з'їхати з цих перемовин, сказати, ну я тут не буду посередником, а, типу, тому що він розуміє, що ну все в тупіку в дійсності. Те, що він говорить одне, але ніяких домовленостей з росіянами немає, і він не може їм а, дати те, що вони вимагають.
Ну, але як повертаючись знову-таки до вашої тези, Сполучені Штати Америки можуть підсилювати Україну військово, а наразі призупинене надання військової допомоги, вони ну, зупинили на даному етапі розвідданими, те, що вони ділилися раніше. Тобто, ну, якось, знаєте, оця полярність спостерігається.
Ну, дивіться, ну, розвіддані там десь надають європейці, не в такому обсязі, але надають. І тут, в дійсності, у Трампа і на Україну досить мало важелів тиску. Звичайно, є проблема, єдина зараз проблема, яка не вирішувана без європейців, це ракети для патріотів, це однозначно, а все інше немає в дійсності залежності по інших питаннях. Тут в діях європейців. Європейці повинні нарешті виділити кошти, дати Трампу на замовлення для американського В П К, тому що Трамп не готовий віддавати зброю, але готовий її продавати. Ось, для того, щоб він заспокоївся і у нього значно покращився настрій.
Тарасе, дякуємо вам. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру.
Дякуємо.